Добрий день! Сьогоднішня наша тема – ціна продажу землі. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному із вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то ви можете перейти за посиланням від цього, під, від, під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Ціна продажу земельної ділянки залежить від багатьох факторів, зокрема розташування землі, її площі та форми, виду угідь, наявності забудови та інженерних комунікацій, від ринкових тенденцій. Також, відповідно до статті сто двадцять вісім Земельного кодексу України, ціна земельної ділянки державної та комунальної власності визначається за експертною грошовою оцінкою, що проводиться суб'єктами господарювання, які є суб'єктами оціночної діяльності у сфері оцінки земель відповідно до закону на замовлення органів державної влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим або органів місцевого самоврядування. Ціна земельної ділянки площею понад п'ятдесят гектарів для розміщення відкритих спортивних і фізкультурно-оздоровчих споруд визначається за нормативною грошовою оцінкою, вказаною в технічній документації. Фінансування робіт з проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки здійснюється за рахунок внесеного покупцем авансу, що не може бути більшим, ніж двадцять відсотків вартості земельної ділянки, визначеної за нормативною грошовою оцінкою земельної ділянки. Для земельних ділянок приватної власності ціна продажу встановлюється за згодою сторін. Але варто врахувати, що для обчислення розміру податку з продажу земельної ділянки необхідна експертна грошова оцінка земельної ділянки. Оскільки де юре обов'язку у сторін договору купівлі-продажу земельної ділянки проводити таку оцінку немає, а де-факто без такої оцінки нотаріус не посвідчить договір, як того вимагає закон. Що стосується земель сільськогосподарського призначення, то до першого січня дві тисячі тридцятого року ціна продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення, виділених в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв, не може бути меншою за її нормативну грошову оцінку. Не забувайте, що Земельний фонд України допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишилися запитання, звертайтеся. Наші контакти в описі до відео.